Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, у єврейському народі серед равинів, вчителів ізраїльських до Нового Завіту, до приходу Ісуса Христа була така молитва: «Дякую тобі, Боже, що ти мене не створив язичником, і дякую тобі, Боже, що ти не створив мене жінкою». Здавалося, що жінкою бути це не найкраще, чим, ким можна народитися. Але приходить Ісус Христос у цей світ, приходить у цей світ від жінки і кардинально починає міняти це ставлення, що кожна жінка, кожна християнка може бути певна, що вона може під час молитви казати: «Дякую тобі, Боже, що створив мене жінкою». Бо справді є за що подякувати. Тому що саме жінка серед усіх змогла досягнути такої святості, що ми кажемо, що вона чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів. Саме жінка, Пресвята Богородиця, стала тією, хто заклала основу того, з чим асоціюється справжня жінка. Справжня жінка асоціюється із святом. Справжня жінка дає свято життя, дає свято радості. Тому що саме перше чудо, яке було здійснене, сталося через те, що жінка, мати, просить свого сина Ісуса Христа, вина не вистачає їм. А в Старому Завіті було таке поняття «вино веселить серце людини». І до, до цього дня ми всі з вами знаємо, що найбільшу радість ми відчуваємо тоді, коли відбувається щось, що називається святом. Тому люди так шукають якихось свят, шукають якийсь привід, щоб посвяткувати. І отой момент радості, свята, коли вино веселить серце людини, може стати іноді оманливою радістю, а іноді стати справжньою радістю. І Пресвята Богородиця заклала справжнє розуміння радості. Дійсно, коли люди збираються разом, коли люди радіють один одному, це і є свято життя. Саме через жінку це свято життя приходить у цей світ. Саме жінки стають тими, хто перші дізнаються про Воскресіння Ісуса Христа. Є ще такий жарт, чому Ісус Христос явився саме жінкам. Тому що мета явлення Воскреслого Христа полягала в тому, щоб якомога більше людей дізналося про те, що смерті вже нема. А коли жінкам розказати, то точно всі дізнаються.
Жінки, як ніхто, вміють розповсюджувати Слово Боже. Тому одна прекрасна жінка, яка написала ціле дослідження про те, яку роль відіграє жінка у Євангелії, сказала так, що жінки-мироносиці стали апостолами апостолів. Тому що саме вони стали тими, хто звістили чоловікам, які часто, перш за все, опираються на розум, які після того, як Ісус Христос був розіп'ятий, почали думати кожен сам за себе, а що ж мене чекає після того, як Христос помер. А що роблять жінки? Жінки не думають, що з ними буде. Жінки стають зосереджені на тому, кого любили. Жінка, перш за все, це та, хто сприймає життя через своє серце, через свою любов, через свою відкритість. І жіночність, перш за все, це той спосіб життя, який ми бачимо в жінках-мироносицях. Стільки є й різноманітних спроб показати жінці еталон того, якою вона має бути, на що вона має опиратися. А жінка-християнка – це та, хто є мироносицею. А є три головні характеристики жінок-мироносиць. Перша – жінки-мироносиці були тими, хто служили, служили правді, служили істині, служили, врешті-решт, Ісусу Христу. Вони ходили за Ним. Вони служили і свого майна, і свого часу, і з того, щоб врешті-решт приготувати їжу, щоби подумати, як допомогти Ісусу Христу в той час, коли Він відпочивав від проповіді. І вони ходили за Ним, служачи. З іншої сторони, вони, перш за все, були тими, хто співчували, хто мали співчуття. І ось коли вони зростали в цих двох станах, служіння і співчуття, в якийсь момент вони показали найголовніший приклад для нас усіх, і чоловіків, і жінок. Вони, на, вони показали приклад вірності. Тому що євангелист Лука каже, що апостолам Ісус Христос сказав, що Він на третій день воскресне. Уявіть собі, їм Він сказав, прийшли випробування, вони злякалися, забули. А жінки не знали, чи, що Ісус Христос має на третій день воскреснути. Вони зустрілися з найжахливішим горем. Горем, коли здається, що надії вже нема. Все, смерть забрала того, кого любиш.
І навіть тоді, коли смерть забирає від них Ісуса Христа, вони проявляють вірність до останнього. Вони продовжують Його любити. Вони йдуть із тим миром, щоб помазати Його тіло, тому що по-іншому не можуть. Любов не опирається на розум. Любов не опирається на аналіз і критику. Любов опирається, перш за все, на того, кого любить. І ось коли вони приходять до Ісуса Христа, Він саме їм являється. І найцікавіше те, що всі, хто вважають, що християнство, воно якось принижує жінку, насправді не вдивляються в велич цієї події. Саме жінкам. В той час жінка дійсно займала значно нижче місце у суспільстві, ніж чоловік. Тому те, що Христос являється жінкам, вже було революцією. Свідченню жінки не вірили, тому що вважали, що жінки – це не найкращі свідки тої чи іншої події. А Христос каже, ні, це найкращі свідки, тому що це ті люди, в яких найбільше можна побачити служіння, співчуття і найголовніше вірність. Тому, дорогі брати і сестри, а перш за все сестри у Христі, ми знову і знову крізь століття бачимо, що це були не просто образи, які використали євангелисти, коли говорили про жінок. А ми бачимо, що це дійсно правда, тому що зараз в храмі перш за все стоять жінки. Зараз в храмі перш за все відгук на заклик священника, коли треба щось допомогти, підтримати, прибрати, прикрасити храм. Завжди перші, хто приходять – жінки. Тому ви були і залишаєтесь тими мироносицями, які крізь століття розкривають свою жіночність. Тому нехай Господь кожній жінці дарує силу служити, силу співчувати і силу залишатися вірною. Тому що зараз ті важкі часи, коли так багато чоловіків воює, бореться за нашу батьківщину, їм важко. Вони, як ті апостоли, можуть подумати, ні, смерть захлеснула усе. Смерть забрала у нас усе. А ви, жінки-християнки, до останнього допомагайте нам усім зберігати вірність. Бо поки буде хоча б одна жінка, яка вірна Христу, навіть тоді, коли здається, що і Він помер, до тих пір свято життя буде прориватися у цьому безбожному часто світі, який забуває про те, що Воскресіння є, і надія залишається завжди. Амінь.